Шкільні класи слугують домівкою для переселенки з Бахмута Антоніни Пікуліної понад три з половиною роки. Каже, серед її обов'язків в шелтері є опалення приміщення. Нині вона саме підкидає дрова в котел.
Протопимо, і воно біжить по всьому этому, по, по всій школі. Можемо, допустим, два-три дня протопити, денек там якийсь, якщо хорошо, это ми не топимо. От. Потім ще пару днів протопити, і ще гуляємо.
Каже, дрова отримують від громади безоплатно, адже самостійно придбати сировину для опалення фінансово не змогли б.
Полгода, можна сказати, це треба топити. Це ж треба прилично дров. А як нас тут от живе п'ять-шість чоловік, ну от на даний момент це нам постільки треба збирати.
Дровами обігріваються й переселенці в сусідньому шелтері. Частину деревини привезли ще навесні, вона вже підсохла. Решту доставили вчора, тож її потрібно порізати та скласти на зберігання, розповідає переселенка з Покровського району Світлана Філіпова-Кірпа. Тут вона виконує обов'язки грубника.
Я выучилась три месяца, и теперь вот это вот моя непосредственная работа.
Каже, соціальних виплат вистачає лише на найнеобхідніше – продукти та ліки. Тож якби не допомога з дровами, узимку обігріти приміщення було б складно.
Ну, представьте, если я получаю только две тысячи переселенческих, вот В П О, и все. Как можно прожить? Я еще не пенсионерка, мне еще до пенсии три года надо роб- доробить. Где-то ж надо робить. А тут фактически работы нема в Кам'янці. Вот. И так вот приспосабливаемся.
Переселенка Олена Земляна живе тут рік. Каже, її будинок у Мирнограді зруйнований, тож це єдине місце, де вона має прихисток. Говорить, безоплатні дрова допомагають заощадити сімейний бюджет і не мати додаткових витрат на опалення.
Опалення хороше, задоволені, тепло все. Звикли вже більше року. І дитина моя зни- зви- та вже звикла.
Зі слів заступника міського голови Олександра Потапенка, цьогоріч на закупівлю дров із бюджету громади витратили сто сімдесят тисяч гривень.
В травні ми привезли першу партію дров, але так як тендер був розірваний, договір у зв'язку з тим, що подорожала деревина, ми змушені були об'являти другий тендер і привезли нову партію. Навесні дрова були з привозкою у нас десь в районі по тисячі вісімсот за куб. В зв'язку з ажіотажем на зимовий період договір розірваний за те, що деревина зросла на дві тисячі вісімсот.
Говорить, такий спосіб опалення шелтерів є значно дешевшим, ніж інші види палива.
По мірках інших будівель і все інше, ми вважаємо, що це, ну, економно і хорошо. Якби електрикою чи газом, це було б набагато дорожче нам. Те, що ми допомагаємо і вони не, не тратять на дрова, дає їм можливість витратити ці кошти в ті напрямки, які для них найбільш разючі і болючі.
Дар'я Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.